Дун-дун-дун-дун-дун, Піратік СМ, дун-дун-дун-дун-дун-дун, Піратік СМ, дун-дун-дун-дун-дун, дун-дун-дун-дун, дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун, дун-дун-дун-дун-дун-дун. Піратік! Піратікс, четверта серія третього сезону. Розділ один. Кораблева втеча. Тун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун. Майже прибули до безпечного місця. А ми не прибули. Та блін, ми застрягли в морі цих джунглів. Ні, ми так ми застрягли. Ех. Ой-ой-ой-ой. Як це ми застрягли? А ну, давай піднімаємо паруса. Ту-ту-ту-ту. І тепер краще швидше летимо, бо буде тобі кінець. Сер, так, сер. Дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун. Е, куди ви тягнете мене? Е, ви що? Пф, всі залізайте туди. Це не моє перше родео. Веселка на Банбан вісім, так, як здогадався. По слову. Я не залізаю. Гідні, д- які достають скарби, не, не роблять таке. Добре. О, ні. Ти, чувак, ну тебе місця не вистачає. М, я, напевно. Я, напевно. М, Він також гідний. Він допоміг нашим піратам ще з того, як вони з'явилися на цьому кораблі. Добре. Так. Нам Кракена випускати? Ні, він майже наших друзів всіх, коли там якийсь краб нашим кораблем почав володіти. А, точно. Золотий бороди, ви не впали? Ні, не впав. Але зброя вниз та. Може, ми неї заховаємо? Ні, зараз хтось внизу в тій клітці нижній. Як вкраде, будуть зараз битися, що ваш аж корабель. Що у вас аж, аж корабель аж зламався. А, точно. Ту-тун друн дун дун друн дун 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 дун. Ау! Вам не боляче? Гідним ніколи не боляче. Добре, просто ми дуже близько до того острова, там, де ті какашки стоять. М, та нічого, що не, не настрибнуть дуже.
Ой. М, А це що до нас? Ще хто до нас стрибає? Та ніхто. М, хе-хе-хе. Шакакап! О, ні! О, ні! Оу! Піднімайся, ти, червоненький кузнечик. Зараз ми них зробимо. Ауч! І останній крок. Давай! Бум! А! Так, я кузнечик. Дістань копійку і врятуй Золотобородого. А копійки це нема. Вони, схоже, той синій неоновий. Він втік з корабля з копійкою. Ми не врятуємо Золотобородого! Алло, а всі пащі темно. Копійка так буде вся в слюнях. Копи... Копійкою ми не відкриєте. Вибач, копійки немає. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ой. А! Дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун. Я кузнечик, я попробую якось ну так полізти. Дун-дун. Дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун. Давайте краще, коли він, коли він не застрибнув.
А, туди! А? Шока, шока, ка, ка. Перекладаю. Хм? А, то ну. А! Розділ два. Розділ два. Втеча. Та ні, розділ два буде рятування. Ауч! О, як я там довго сидів. Поганий кракен, поганий кракен. Не можна так, кракен. М. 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 А! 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 Ой, що я наробив? Все, нам кінець. А! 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 Он йому засуємося йому в рот. Розділ три. В пащі кракена. Здуріти можна. Ми в пащі кракена. Хм. Як ж нам. Як ж нам звідси втікти? Як я знаю. Потрібно йому от таку штуку пощукати, пощекотати. І він, ну, посміється і виплюне нас. А ні, коли він буде сміятися, ми тихенько з, рога, з його роту втічемо, поки нас не, перевали, не переварили. Ого, він, схоже, не любив іти до школи, наш кракен, що аж все для школи з'їв. Та просто, може, йому туди кидали ви, щоб він їв таке гімно. Ой, ні, а, та. Я тебе зараз як приб'ю, то... Я ж казав тобі не казати це. Ой, вибач, ви капітан! А-а-а! Ой, тихо. В цьому шлунку хтось є. З'їті пірати? Ну так, як я піратів з'їли. Наш кракен нікого нікого не з'їдав. А може, все ще коли він не прийшов до, до вас на корабель? Хм, може. А, точно. Ми коли пливли на нашому тому з на- вашими друзями на, кра... на нашому кораблі, то з цього, на цьому острові цих жителів кракен з'їв. Атакувати! Атакувати! Ні! Ні! А! Коко! Піратікс! Піратікс сме! Тун-дурун-дурун-дурун-дурун. Піратікс сме! Тун-дурун-дурун-дурун-дурун-дурун.
Піратікс!